Всім привіт, дорогі друзі! Десятий ювілейний ігровий день Євро двадцять двадцять чотири офіційно закритий разом із групою А, яка вже відіграла всі три тури, і ми вже маємо дві команди, які виходять напряму до одної восьмої Євро, і третє місце в цій групі в контексті збірної України. Ми це все обговоримо. Ну і, звісно, розберемо матч Швейцарія-Німеччина один один і Шотландія-Угорщина нуль один. Угорці буквально в останній вагон вже застрибнули в кінці цього поєдинку, забивши ворота шотландців. Тому ці матчі ми коротенько розберемо, звісно. Перед початком обов'язково напишіть, який матч ви дивилися, тому що два поєдинки були одночасно, чи ви все-таки мали змогу з гаджетів, там, чи то з ноутбука, один матч, інший з телефону, все-таки переглянути обидва одночасно. Я дивився обидва одночас-, одночасно, хоча і світло виключали, але я, в принципі, намагався дивитися більш-менш рівноцінно два поєдинки, хоча Швейцарія, Німеччина саме цьому поєдинку більше віддавав перевагу. Перед початком обов'язково поставте вподобайку, підтримайте це відео, тим самим буду бачити вашу реакцію на той контент, який роблю для вас, і підпишіться на канал, щоб нічого не пропускати. Пропоную розпочати з матчу Шотландія-Угорщина. Чесно кажучи, жахливий поєдинок. І шотландці вкотре продемонстрували, що це найгірша збірна, напевно, на цьому чемпіонаті Європи, як мінімум з точки зору атаки. Ну це просто катастрофа і повний провал. Збірна України і поряд не стоїть з шотландцями. Ми набагато краще створюємо моменти, набагато краще їх реалізовуємо. Шотландія — це щось з чимось. Це було неможливо реально дивитися, особливо перший тайм, де у шотландців нуль ударів, де шотландці мали перевагу буквально в одне очко. І, ну, зрозуміло, що при нічиї в них було б два, у угорців одне, і вони б з третього місця мали б шанси вийти, але в них там мінус п'ять, різниця забитих пропущених, тобто, скоріш за все, шотландці були б гіршими серед тих, хто зайняв третє місце. Тому вони, ну, якби утримували, да, грали на контратаках, угорці грали набагато краще. Хоча, ну, знову ж таки, це дві команди битися, боротися. Бий-біжи, стандарти, навіси. Угорці перебороли, але в угорців була перевага, в них була мотивація більша атакувати, тому що в них менше очків. І плюс, як на мене, Собослай, ну, це найтехнічніший гравець, напевно, з усіх, які брали участь в цьому даному поєдинку. Він реально виділявся, він обігрував, він і йшов вперед завжди і шукав нестандартні шляхи для того, щоб створити якийсь момент. В цілому, ну, якщо подивитися по всій статистиці, ви самі бачите, де грали шотландці, для чого вони грали і що вони тримали. Тримали, звісно, те, що в них було, рахунок нуль нуль, і сподівалися на якусь халяву.
Все, що потрібно нам сказати про цей матч. Перше, ну оце битися, боротися, воно все-таки вилізло боком в цьому матчі, тому що жахлива е, ситуація сталася з футболістом збірної Угорщини. Я думаю, ви бачили. Знепритомнів Варга, основний футболіст сьогоднішньої Угорщини, е, після зіткнення з голкіпером на скріншоті, ну і взагалі на, на відео повторі було видно, що він ну десь там ліктем зачепив голову, ну там при, прям серйозно зачепив голову якраз нападника збірної Угорщини. Він впав на газон, знепритомнів, і там жахливі речі з ним відбувалися. І це ми впіймали реально флешбек з ситуації, яка сталася з Еріксеном. Тому поки інформації по, вар... по Варзі немає, подивимося, що там далі вже в новинах. Якщо я отримаю інформацію, вона буде в Телеграмі, обов'язково туди підписуйтеся. Але, ну, звісно, зичимо здоров'я цьому футболісту, перш за все, тому що, ну, такі ситуації не хочеться бачити на футбольному полі. І там і вболівальники збірної Шотландії теж підтримували аплодисментами, коли на ношах виносили Варгу. Там, не знаю, ну, хвилин, напевно, там сім-десять це все відбувалося, його там накрили футболісти збірної Угорщини, перекрили, скажімо так, кут огляду для того, щоб вболівальники не бачили і камери не бачили, що, що там відбувається, що лікарі роблять. Ну і після цього епізоду вже було найцікавіше сама гра, тому що, ну, все, що відбувалося в першому таймі, це не цікаво. В другому таймі шотландці й далі грали на контратаках. Ну і зараз ви бачите структуру збірної Шотландії, карту передач і середні позиції футболістів під час цього поєдинку. Угорці намагалися розтягувати максимально шотландців, які не хотіли розтягуватись. Вони там ото в центрі поля на своїй, на своїй половині перепасовувалися, і все, що вони робили, в них, як завжди, форварди відрізані, ніфіга не виходить в атаці. Це жах. Це реально жах. Те, що демонстрували шотландці, ну це неможливо було дивитися. Ну і після епізоду з жахливою травмою Варги вже було зрозуміло, що шотландці максимально грали на контратаках. Арбітр там додав десять хвилин до завершення цього поєдинку. І шотландці навіть мали момент, вони набили свій ганебний нуль тринадцять ікс джі в кінці гри, там створили чотири удари, жодного в ствір. Це просто треш. І на останніх секундах вони ну просто хапанули контратаку від угорців, які розігналися і забили на останніх секундах. Чобот забив з таким, з таким цікавим прізвищем. Шалай класно прострілив, і Чобот завершив з зони одинадцятиметрової відмітки. Зараз червоним, червоною цяточкою ви бачите на екрані. В цілому угорці грали краще, в них ікс джі один нуль два. Вони заслуговували на забитий гол і на цю перемогу. чотирнадцять ударів, п'ять в ствір. Звісно, шотландці намагались своїм контролем м'яча просто вбити темп гри і зіграти на нуль, але це не спрацювало. І збірна Угорщина е, займає третє місце. Я в цьому матчі дуже вболівав, особливо в другому таймі, коли я зрозумів, що відбувається. Я дуже вболівав за нічию. Я подивився таблицю, Ага, в Шотландії два очки, третє місце, так підожди. Так, якщо ми програємо Бельгії, в нас буде три. Окей, ми, нас там розгромлять, але у нас буде три. І чи там в один м'яч програємо, припустимо, ми все одно будемо вище. Як мінімум залишилося ще одну команду знайти по типу Шотландії, і тоді Україна в випадку, якщо програє Бельгії навіть, і там складеться ситуація в матчі Словаччина-Румунія вигідна для нас, ми зможемо вийти на євро. І угорці, на жаль, нам тут підісрали, якщо чесно, цим забитим голом, тому що в них, ну якби, в них мінусова була мінус чотири в таблиці, зараз в них мінус три. Ми перейдемо і подивимося, оцінимо всю ситуацію, тобто в них три очки і в них мінус три різниця забитих пропущених. В нашої збірної мінус два. В випадку поразки, якщо це поразка в один м'яч, то в нас теж буде мінус три. Тобто в нас з Угорщиною по факту, ну якщо так складеться, якщо ми мінімально програємо Бельгії, може бути по три очки і мінус три. Різниця забитих пропущених, а це означає, що буде для початку визначається кількість очок, в кого вона більша. Якщо рівна кількість очок, то потім різниця забитих пропущених. Якщо вона теж рівна, то тоді рахується кількість забитих м'ячів. Хто більше забив, той проходить. Якщо навіть тут рівна кількість, то потім кількість перемог вже береться в знаки. Якщо і тут рівна кількість, то далі показник ферплей, менша кількість дисциплінарних очок за отримання червоні та жовті. В кого менше червоних та жовтих, то той проходить. Тобто тут настільки отакі от, знаєте, дрібниці, які треба враховувати. А так цілком заслужено угорці займають третє місце. Як на мене, ну, Шотландія — це ні про що команда. Поки що найгірша із того, що я побачив на чемпіонаті Європи. І останній матч на сьогодні — це Швейцарія і Німеччина, друзі. Да, це еталонна гра в три центральні захисники проти Німеччини. Еталонна гра з точки зору ем, захисту, звісно, і тих контратак, які отримувала Швейцарія, і як вони використовували помилки збірної Німеччини, це було круто. Швейцарці заслуговували тут на позитивний результат, як мінімум не програти, того що своєю самовіддачею вони реально показали, оце методичка, яка е, дозволяє грати якісно проти таких команд, як Німеччина, Іспанія там, і інші топові збірни, які грають в контроль. Україні на заміточку цей матч, подивитися, будь ласка, і зіграти як мінімум в три Ц З, теж організовано. Ну давайте по грі, тому що ну, для Німеччини тут все не так класно розпочалося, як могло розпочатися. Тому що в першому таймі по моментах, ну реально, по ікс джі швейцарці переграли, да, за рахунок забитого голу, звісно.
Але в цілому, ну, якщо взяти гру, дуже здорово вони компактно захищалися в центрі поля. І показовим моментом, знаєте, що є? Це карта передач Тоні Кроса до шістдесятої хвилини. Тобто, щоб ви розуміли, в нього було сімдесят дев'ять передач на той час і сімдесят три тільки успішні, шість неуспішних. Сіренькими стрілочками, якщо ви їх бачите, це якраз е, неточні паси Тоні Кроса і дев'яносто два відсотки точності пасу для Тоні Кроса це за низький рівень. Тобто це говорить про те, що дуже компактно швейцарці грали, що прям Тоні Крос уже помилявся дуже багато в цьому матчі в своїх передачах. Для нього це прям, ну, катастрофа. Таке, таке відсоткове відношення пасів навіть до шістдесятих. Ще одним цікавим моментом є те, що збірна Німеччини вийшла знову тим самим складом. Я чесно думав, буде ротація. Тим більше, да, Швейцарія. Але ми, ну, німці, напевно, із-за того випустили основу, бо, в принципі, да, швейцарці якби виграли, то німці були б другими. Тому зрозуміло, чому вони все-таки вирішили вийти основою, хоча можна було пару футболістів, того ж, я вважаю, Фулькруга поставити з основи. Він заслужив, і сьогодні він це показав, тому що Кай Хаверц котре вже не забивав, він сьогодні там стійку влучив, ну, коротше, в нього не виходить забивати голи, випускайте Фулькруга з основи, хоча, знаєте, ну, Фулькруг дійсно джокер. Фулькруг — це німецький Яремчук, теж дев'ятка, теж виходить з запасу і рятує свою команду. От, от вам порівняння, і це є так, друзі. Це дійсно, ну, можливо, в нього така функція теж, як Яремчука в нашій збірній, Фулькруга в Німеччині, виходить з запасу і забиває. Те, що він сьогодні зробив. Але в першому таймі для початку забили, до речі, німці на сімнадцятій хвилині з дальньої дистанції. Там шальний удар пішов по воротах Зомера. І прямо перед Зомером м'яч від газону відскочив. Дуже неприємний відскок був від газону, і Зомер, ну, реально помилився в тому епізоді і пропустив таку халявний удар і шальний удар від е, Андріха, але його скасували. Там був фол, на варі передивилися, гол скасований. І через десять хвилин забивають швейцарці. Забивають швейцарці після того, як Тоні Крос віддає передачу на Мусіала, який був спиною до воріт суперника. І він вже був запресингований. Тоні Крос тут, в принципі, можливо, десь і підставив Мусіалу. Його обікрали в центрі поля, як наслідок Швейцарія отримує простір, вибігають в контратаку. Трішки ця контратака затормозилася, але вспів забігти футболіст збірної Швейцарії. Отримав передачу в штрафній площі вже Фройлер, який в дотик побачив забігаючого форварда Ндоє. І це все було красиво. Вони реально використали одну із поодиноких помилок збірної Німеччини в центрі поля. Вони розігнали цю контратаку. З флангу зайшли в штрафну збірної Німеччини, в дотик їх розіграли і на ближній Ндоє переграв Нойера, з льоту пробивши дуже потужно, сильно, і Нойер не очікував такого удару. Там теж вар переглядали, але все-таки гол був чистим, його зарахували, швейцарці вийшли вперед. І зрозуміло, що вони й до цього захищалися, але грали дуже непогано в контратаках, і дальні удари деякі були, хоча моментів було мало.
І зрозуміло було, що німцям треба буде битися лобом об цей організований захист збірної Швейцарії. І вони весь матч, друзі, об нього билися. Подивіться зараз на середнє розташування футболістів збірної Німеччини. І як же здорово грали швейцарці. В них немає жодного футболіста, який би не отримав м'яч і не і брав участь в передачах своєї команди. Тобто кожен з кожним грав, і це все було дуже компактно, дуже щільно. Німці. Ну, знову Хаверц відрізаний від гри, в нього, як ви бачите, найменше передач до нього доходило. І, в принципі, він, ну, скажімо так, грав на низькому рівні. Тоні Крос віддав сто дев'ять передач в цьому матчі, і до його карти за весь матч ми перейдемо, але оця структура збірної Швейцарії, ну, це показовий момент для всіх, як можна забирати очки в збірної Німеччини, в таких команд, які мають шалений центр поля. Мусіала там неодноразово йшов в дриблінг, да, він обігрував по пари футболістів, але біля нього завжди був, якщо він двох обіграв, то був третій, якщо трьох, то був четвертий. Завжди була підстраховка, не давали проходити просто так. Були різні епізоди, але самовіддача і організація захисту і центру поля збірної Швейцарії була на вищому рівні в цьому матчі. Але якщо подивитися правді в очі, то німці, ну, систематично в другому таймі давили, давили і вже десь втомлювався захист у цей швейцарський, і моментів в них взагалі було мало. Один момент, який вони забили, і три удари за меж штрафного майданчика, три удари в ствір, до речі, із чотирьох загалом, нуль шість ікс джі за весь матч. Ну і німці, ну, заслуговували десь заштовхнути якийсь м'яч. Дійсно, в них були моменти, і на контратаці, до речі, швейцарці забивали, але з офсайду, там, звісно, відмінили гол. Знайшли епізод на дев'яносто плюс другий, вже після того, як Фулькруг з'явився замість Мусіали, вже другим форвардом разом з Гаверцом він грав. І на дев'яносто плюс другий навіс з лівого флангу від Раума, і Фулькруг виграє боротьбу, головою забиває. Такий типовий таранний форвард, отримує навіс і е, перевішує центральних захисників суперника і витягує Німеччину на перше місце в цій групі. Тобто німці з першого місця виходять, швейцарці з другого, і можна привітати тут і одних, і інших. Але Швейцарія мені сподобалась. В цілому вони зіграли дуже організовано і вони мають право на життя на цьому чемпіонаті Європи, особливо в одній восьмій, без сумніву. Тому буде цікаво подивитися, як вони себе проявлять. Але німці все-таки не відпустили. Бачите, просто так швейцарців і заштовхнули свій гол. Ну і підсумок цієї групи, друзі, збірна Німеччини займає перше місце. Вони зробили сім очків, і це було прогнозовано. Швейцарці другі, і угорці займають третє місце. Можливі наші конкуренти за одну восьму, і шотландці вилітають, я вважаю, дуже позорно. Вони не забили, не забили жодного голу на цьому чемпіонаті Європи. Вони забили два автоголи. Два автоголи, як на мене. Особливо перший точно автогол, другий, да, можливо, ні, але все одно з рикошету забили гол.
Тобто жодного свого м'яча не було забито і цілком заслужено ця збірна вилітає. На сьогоднішні матчі я давав ось такі прогнози, вгадав нічию Швейцарії і Німеччини, щоправда, думав, буде більше голів два два. Е, ну і з якогось диба, не знаю, я поставив на Шотландію два нуль, хоча це максимально мертва збірна в атаці, цього я не зміг прорахувати. Найкращого прогнозиста фактично я не знайшов, тому що, ну, в принципі, я всіх відзначу, от всіх: Артем, Михайло, Юрій, Влад, Дан Лус, Андрій Р, далі Георгій, Плінтус, Саша, Саша, Клім, Діма, Максим, Черепаха, Вадим, Анна, Рома, Алекс. Всіх відзначив, друзі. Ну, дякую, що ви взяли участь в прогнозах. В принципі, ось Юра вгадав нічию, можна йому віддати у нагороду найкращого прогнозиста саме десятого ігрового дня, тому що вгадав рахунок як мінімум. Вже сьогодні очікуйте відео анонс матчу Україна-Бельгія, друзі. Обов'язково його подивіться. Там ми детально розібрали нашого суперника, дав свій прогноз і багато чого іншого ви побачите в наступному відосі. Зараз я вам вдячний, що подивилися. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ми кожен день будемо слідкувати за е, третім туром Євро двадцять двадцять чотири. Будемо підводити підсумки по кожній групі, а потім зробимо загальне відео групового етапу Євро і загальне відео вже матчів одної восьмої, де вже дам свої прогнози наступні. Всім вдячний і до нових зустрічей.